Нещодавно у світ вийшла книга бурштинського журналіста, публіциста, громадського діяча Андрія Міліченка «Бурштинове сяйво», у якій автор відтворив події від періоду завершення перебудови та здобуття незалежності і аж до сьогодення, учасниками яких були бурштинці. Рукопис був готовий ще дві тисячі десятого року, відтоді тривав пошук коштів на його видання. Завдяки доброчинцям книга побачила світ у січні цього року накладом у п'ятсот примірників. Роздана у бібліотеки та навчальні заклади міста, а також розповсюджується безкоштовно через молодіжну агенцію «АМЕР».
Ця книжка мається на увазі, коли її переглядаєш, читаєш, от, е, щось воно, тобто, нагадує ті колишні е, події, що були тоді, тепер от таке от відбувається. Як казав <laughs> сам автор в книжці, пише, що гетьманів було багато, булава одна. Ось. Немає єдності, так як не було тоді, зараз щось таке відбувається.